Скандальна мовознавиця Ірина Фаріон здала Федеральній службі безпеки Росії проукраїнського студента з окупованого Криму. У своєму телеграм-каналі Фаріон опублікувала листа від студента Максима, у якому той писав, що чекає Збройні сили України в рідній Керчі та Севастополі, де навчається на факультеті української філології. Хлопець писав, що нібито не хоче чути від українських воїнів мову окупації, тому дякує Фаріон за працю у контексті нещодавнього мовного скандалу, який спровокувала професорка. Фаріон, публікуючи скріншот від Максима, не приховала його особисті дані. Публікацію миттю підхопили російські пропагандисти, які подякували Фаріон за співпрацю. Еф ес бе схопила студента та змусила вибачитися на камеру.
Со мной была проведена интеллигентная беседа, и я полностью отказываюсь от своих взглядов, потому что я понимаю, что я был неправ.
Нещодавно Фаріон докорила воїнам легендарного полку «Азов» за те, що дехто з них говорить російською мовою. Більш того, вона заявила, що не вважає російськомовних захисників українцями.
Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Екс-командир полку «Азов», майор зе ес у, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін у відповідь на її слова наголосив, що Фаріон ніхто не давав права відкривати рота у бік бійців «Азову», третьої штурмової чи будь-якого другого підрозділу української армії. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець також не пропустив цей скандал і одразу звернувся до правоохоронних органів.